Слава Україні! Ну що ж, як кажуть, традиційно витримали ще один бій завдяки нашим силам протиповітряної оборони, завдяки силам оборони півдня нашої держави, Збройним силам України і іншим військовим формуванням. Тривожна ніч, майже 4 години. Тривожна ситуація була у нас, ракетна небезпека, ворог атакував нас дронами камікадзе. На жаль, за даними військових, є влучання саме уламків після збиття дрону камікадзе у деякі об'єкти портової інфраструктури. Зараз наслідки цієї нічної атаки ще уточнюються. Почекаємо певний час і, скориставшись, звичайно, як завжди, достовірною інформацією, повідомимо про те, що відбулося, які є підсумки цієї ночі. Наразі у нас 4-5-0. Критично важлива інфраструктура в регіоні працює. Сподіваюсь, що ви також всі живі, здорові, бережете себе та своїх рідних. У нас дуже багато роботи, тому що ворог намагається атакувати, але нам робити своє, наближати нашу спільну перемогу. Тримаємо стрій. Слава нації, смерть ворогам. Не перемикайтеся, кажуть, тримаємо пульс на інформаційній руці нашого нового дня. Побачимось.